Нерідко ми купуємо електромобілі і немає в комплекті зарядок. Як і у мене, от купив Tesla Model три Highland нової моделі, і там зарядки не було. Хтось її вирішив окремо, напевно, продати. А мені ж потрібна зарядка. І я вирішив знайти щось краще в інтернеті. Прийшла мені почта. Ось такий зарядний пристрій. Тому що їжджу і немає в багажнику у мене зарядного пристрою. Він завжди використовується у мене для зарядки від сонячних панелей вдома. По опису, по відгуках в інтернеті ніби нормальний має бути пристрій. А як є насправді, зараз ми перевіримо, відкриємо. Є така сумочка тут, це теж класно. Ну йдемо, спробуємо. У мене ось від сонячних батарей заряджається весь час, як не одна, то друга Тесла. Ця в мене Тесла ще поки що нікуди не їздить, бампер навіть передній не прикручений, але вже заряджаю, тому що залишилось мені дочекатись датчиків, датчики удару в передній бампер. І треба, щоб вона була на старті заряджена. Ось сонячні батареї. І ось теслівський зарядний пристрій. Збитою у мене взагалі не було зарядного пристрою. Давайте разом перевіримо, що я замовив. Великих надій у мене немає, тому що ціна така дуже дешева, а сильно витрачатись не хотілося. Не розраховую, що буде там щось таке вау, але думаю, якось буде заряджати. Хай не так, як оригінальне від Тесли, але мені не дуже залежить там плюс-мінус двадцять хвилин на трьох кіловатах, що заряджається від сонця. Ось так завжди моя Тесла заряджається від оригінальної зарядки. Як бачите, двадцять кілометрів на годину. Ну, дев'ятнадцять-двадцять, а так більш не буває. Так, це від Тесли. А зараз ми новий пристрій включаємо. Ну, давайте спробуємо порівняти. Цей виймаємо.
І міняємо на новий. Шкода, нема тут кнопочки, як в Теслівському. Пішла зарядка. Зараз подивимось, з якою швидкістю в кілометрах вона пішла. Як бачите, вона хоч і легка, але значно швидше заряджає. Оригінальна від Тесли двадцять кілометрів на годину, а ця двадцять п'ять кілометрів на годину. SUPER! Та й нів. <laughs> Прикольно. Угу. Гляньте. Заявлено три і два кіловати, так? Швидкість. А видає три і п'ять кіловати. Оце мені подобається. Китайці завжди <laughs> прибільшували, а тепер навпаки. На коробці взагалі пише три кіловати. Ага, максимум три і п'ять кіловати.